Доброго дня, друзі! Сьогодні починаємо роботу в новому будиночку. Значить, хотілося б в даному відео розповісти про порядок виконання робіт. Взагалі, кому цікаво, з чого починаються сантехнічні роботи, як вони виконуються, взагалі весь процес, ну і послідовність виконання дій. В першу чергу до чорнової стяжки прокладаються каналізаційні труби. Каналізаційні труби прокладаються з нахилом два-три сантиметри на метр погонний. Я маю на увазі сто десята каналізація як стоякова. Виводиться вона безпосередньо до тих місць, де будуть стояти сантехнічні прилади. Ось зараз ми бачимо, це буде санузел в майбутньому. Тут буде котельне приміщення. Ну і плюс буде кухня. Зараз увімкнемо світло, щоб у нас було світліше. Е, значить, що на даному е, будинку, що ми бачимо? Бачимо те, що каналізація проведена вже. Проведена каналізація була до нас і розкидана. Розкидана не точно. Тому ми будемо її коригувати, будемо прокладати до тих місць безпосередньо, де вона має бути. От. Ну, в котельні обов'язково потрібна має бути каналізація для трапу, для якогось там водочисного обладнання, для зливу з котла, з бойлера і так далі. В ванній кімнаті тут ми вже сьогодні визначились з замовником, де що буде знаходитись, де буде ванна, де буде умивальник, унітаз, де буде, що в нас там ще може бути, пральна машина, ну і так далі. Сьогодні ми визначились, і з чого ми почнемо роботу. Почнемо роботу з різання, штроблення, тобто самої брудної роботи. Це першочергово. Потрібно зробити прокладку каналізації. Ось ми до цього прорізали. Тут зроблено трохи невірно. Тут вивели сотку. Ну, це добре, що вивели соту каналізацію, але з цього місця буде прокладатися труба на мийку. На мийку ми прокладемо вже п'ятдесяту. Ріжемо штроби ми болгаркою з такою ось насадочкою, механік торгової марки, ну і з пилососом будівельним. Вже була закуплена труба для теплої підлоги від торгової марки ті сі, Німеччина.
Та металопластикова труба Комап, країна-виробник Франція, для водопостачання холодного, гарячого та для опалення. Також є утеплювач. На даному об'єкті буде утеплювач вкладатися п'ятдесят міліметрів, тобто п'ять сантиметрів товщиною. Розміточна плівка, ну і далі буде вже укладатись тепла підлога. Тобто, взагалі, з чого починається ще раз процес? Процес прокла-, е, починається з прокладання каналізації. Зрозуміло, потрібно визначитись, де буде знаходитись той чи інший сантехнічний прилад. Відповідно, туди підвести. Далі робиться чорнова стяжка. Попередньо до чорнової стяжки визначаються нулі. Нуль. Нуль береться від вхідних дверей. Бажано, щоб всі двері були в одному рівні. Далі ми визначаємо метр від метр визначаємо, вже буде чистова стяжка. От. І лазерним рівнем пробиваємо по всіх кімнатах. До речі, тут санузлі ми вже зробили. Поставили мітки для того, щоб ми могли прив'язуватися. Робити прив'язку до е, цієї лінії. Ця лінія буде як основа. От. І вже відповідно до е, європейських норм ми виводимо на той чи інший сантехнічний прилад, е, робимо виводи для води та каналізації. Ну що, друзі, коротеньке відео. Чекаємо наступні, підписуємося. Не забуваємо, для вас не важко поставити лайк, прокоментувати, можливо, щось запитати. А ми далі будемо створювати для вас відео з корисною інформацією. До зустрічі!